Усім привіт! Мене звати Аня, я читаю багато книг, а ще я обожнюю щоденники. Отож, давайте поговоримо про щоденники. І сьогодні ми будемо говорити про відео, яке, до речі, я не дуже планувала знімати. Тобто мені здавалося, що це не та тема, про яку я можу говорити, але ви дуже часто про це питаєте, і, відповідно, я подумала, що чому б і ні. Ми будемо говорити про планування, про щоденники та про канцелярію. Це таке буде дуже велике об'ємне відео. Я довго думала розділити це в три різних, але вирішила, що в принципі це майже одна і та сама тема, і для мене це практично одне і те саме, тому давайте будемо про це говорити. Перш ніж я покажу свій щоденник, я розповім взагалі про своє планування, як я планую свій день, чому я це роблю, і взагалі як я планую своє життя. Так, я за планування всіма-всіма руками і ногами. Я вважаю, що планувати це дуже-дуже кльово, але варто, скажімо так, вміти планувати, розуміти, як варто планувати, аби ці плани не стали просто якимись там пунктами в папері, а реальними якимись речами. І почнемо з того, що для початку я визначила основні три пріоритети в своєму житті. Це не плани, тобто це вони ніяк не вимірюються, це якісь основні показники того, чого я хочу досягнути в своєму житті. Там елементарно просте сім'я, так? Тобто ти ніяк не виміряєш сім'ю конкретними кількісними показниками. Ти просто хочеш, щоб у тебе була здорова, адекватна сім'я і так далі. Тобто це якісь такі три основні пункти пріоритети. Далі на цьому планування глобальне в мене закінчується, бо це не планування, це, скажімо так, визначення, куди мені потрібно йти. Першим глобальним пунктом в плануванні для мене є річне планування. Річне планування завжди відповідає цим трьом основним напрямам. Останні 2 роки я планую по 7 пунктів. Ці пункти є абсолютно реальними, тобто це не ціль там полетіти в космос на наступний рік. Я розумію, що космос мені не світить. Це не ціль заробити $1 мільйон, бо я розумію, що я їх за рік не зароблю. Тобто це абсолютно реальні цифри, які я на початок, на січень місяць можу собі прогнозувати і зробити через рік. Тобто туди я через рік практично можу дійти. Всі вони, ну, в даному випадку на цей рік по 2 на кожен з пріоритетів, ну і одна така собі дуже рожева мрія дівчача. Далі після цього йде планування на місяць. Якщо ми будемо говорити про місяць, тут уже все куди більш-менш зрозуміліше. Зазвичай я, якщо є можливість, якщо я бачу в цьому необхідність, я ставлю по одній якійсь цілі з кожного пріоритету. Тобто, якщо ми говоримо про там, здоров'я, то це похід там до якогось лікаря. Якщо ми говоримо про Наприклад, заробіток, то це заробити якусь певну цифру і так далі. Тобто це якісь такі речі, які вже реально можна кількісно виміряти. Не можна планувати стати кращим, зробити краще. Де це краще? Ти мусиш поставити якусь конкретну кількісну мету. Я не можу запланувати зробити свій канал успішніше, але я можу запланувати мати 5 тисяч підписників. Це реальна кількісна мета, яка відповідає тире успішний канал. Відповідно, обов'язково речі повинні бути кількісними. І далі я переходжу до планування кожного дня. Кожного дня, там за день до, я намагаюся ставити якісь цілі. Що я дуже часто практикую, це дробити, наприклад, велику річ. Якщо мені потрібно відредагувати 100 сторінок тексту, і це потрібно зробити за місяць часу, відповідно, я ділю 100 сторінок на 30 днів і бачу, що мені потрібно в день редагувати, наприклад, 7 сторінок. Умовно, я зараз в умі не ділю, я філолог. Розумію, що, в принципі, можуть бути дні, коли я хворію, дні, коли щось трапляється, дні, коли мені буде явно не до того, тому оці всі похибки я вписую 10 сторінок. І роблю такий от невеличкий план, де я моніторю, скільки сторінок там я відредагувала за день. Це мені допомагає бути в тонусі, робити роботу. Говорити про якісь такі глибокі плани, там я мрію, я хочу і так далі, все повинно бути абсолютно реальним, ви повинні це виконувати. Тому що як тільки ваш план перестає бути реальним, ви опускаєте руки. Як тільки ваш план стає надто легким, ви опускаєте руки. Відповідно, планувати потрібно, виходячи з того, аби бути чуть-чуть вище того моменту, де ви зараз є, щоб вам було самим цікаво грати з собою в цю гру, а чи зроблю я це завдання. А ще дуже важливо, рекомендують планувати не більше 3 великих справ на день. Я зазвичай в день стараюсь робити не більше однієї великої справи. Чому? Тому що все-таки по будням я працюю, у мене є робота, відповідно, після роботи я приходжу в 6 годині, поки я поїм, поки я зроблю якісь елементарно хатні справи, у мене залишається буквально година-дві максимум для того, аби я зробила якесь велике діло. Відповідно, в цей час втиснути всі на світі справи, це себе не щадити. Я колись пробувала і хочу сказати, що це абсолютно не працює. Якщо у вас є більше часу, який ви можете забити своїми персональними цілями та планами, то ласкаво прошу. Ще хочу сказати, що в жодному разі я просто відмовляю вас, якщо ви часом плануєте це робити, ніколи не плануйте свій день від А до Я, там похвилинно, погодинно. Знаєте, є такі планери, в яких кожна година відмічається. Ні, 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 так не працює ніколи, тому що Трапляється всяке, трапляються страшенні пробки, трапляються якісь непередбачувані обставини. Там, не знаю, ви запланували 2 години там, з 3 по 4, окей, там, нехай буде в моєму випадку редагувати, і тут до вас приходять якісь неждані гості. Можливо, звичайно, ви не відкриєте їм двері, як деколи роблю я, але тим не менш це буде не дуже гарно, відповідно, ніколи в житті не плануйте нічого по годинам, вам буде здаватись, начебто, о, я цього не зробила, хоча я так хотіла. Ні, краще ставити собі якісь таски, завдання на день або на тиждень, не знаю, якось вболівати за себе, якось мотивувати себе там за те, що ви виконуєте якісь завдання, але в жодному разі не прив'язувати це до години, тому що, самі розумієте, трапляється всяке різне, і неждані гості – це найлегше, що може бути, буває всяке різне. А якщо, в принципі, вам тема планування дуже-дуже цікава, то я можу зняти якесь окреме деталізоване відео на цю тему, тому що в свій час я просто закохалась в тайм-менеджмент, і я можу про це говорити вічно, про цілепокладання, про те, як їх досягнути, про те, як планувати свій день. Я просто страшний любитель цієї всієї штуки. А зараз конкретно покажу свій планер, як у мене це працює. Якщо часом пам'ятаєте, якщо не пам'ятаєте, я залишу всюди посилання, я розповідала про те, що в моєму житті моїх щоденників було два щоденники. Перший – це такий великий гробарик типу Filofax, в якому було практично все. І друге – це невеличкі такі, які можна носити з собою. Це були щоденники від Пошуршимо, я залишу посилання, вони, до речі, все одно є всякі актуальні щоденники. Переходьте, вони дуже кльові, дуже зручні, тому що, по-перше, в них дуже веселий мій дизайн. А по-друге, правда, вони невеличкі, дуже зручно носити їх з собою, через те я їх страшно обожнюю. Але мій гробарик настільки розрісся, що в нього я практично зливала всю інформацію, і в якийсь момент я зрозуміла, що він непідйомний. Тобто мені легше якийсь лишній раз пошуршати в голові, ніж брати його, відкривати, шукати потрібний пункт. В цей момент я зрозуміла, що, значить, для мене це більше не працює, відклала його. Відповідно, в маленький я всю інформацію в ці блокнотики Суперліто, Суперосінь не можу вмістити чисто фізично. І через це я перейшла до іншого типу, це от такий звичайний блокнот. Парам-парам-пам, правда, це самий звичайний блокнот. Я купила його в Одесі, здається, за 20 чи за 30 гривень. Сторінки в ньому звичайні, не ліновані. Єдиний мінус, що вони протікають. Я практикую писати чорнильними ручками, і тут, на жаль, це неможливо. Але тим не менш, це ніяк не применшує красоти. Чому взяла саме його, не знаю. <laughs> Просто в якийсь момент, коли я зрозуміла, що гробарик не працює, а мені потрібно прямо тут і зараз записати свої плани, взяла перший ліпший, який у мене лежав, і ним виявився саме ось цей. Як я його веду? Веду його по типу системи bullet journal. Що вона в собі включає? Перша сторінка Це індекс, тобто це де, що, які пункти ви собі визначаєте, так найлегше знайти потрібну вам сторінку. Сторінки, зрозуміло, ви нумеруєте. А далі, після цього у мене є план на місяць. План на місяць у мене зазвичай включає ось стікерами це назви відео. Вони зазвичай у мене виходять регулярно, якщо часом хтось не замітив, я стараюсь. І якісь основні задачі. От на грудень я жодних не ставила, зазвичай тут внизу є ще основні якісь задачі, які мені потрібно зробити за місяць. І далі, після цього, є всілякі різні штуки. Отут з іншої сторони це всілякі списки, всяка потрібна інформація, яку мені потрібно зберігати, на кшталт ідеї відео, відео, які я там планую зняти, віш-листи, план на наступний рік теж так само оформлений. Тобто усе те, що я хочу не загубити і хочу тримати ось тут, от в основному блокноті. І як виглядає мій план на тиждень? Він виглядає дуже просто, про всяк випадок попереджу, що я не є, в мене немає жодних художніх здібностей, тобто оформляю все дуже просто. Він виглядає ось так. Тут список справ, зазвичай це якісь пункти, які мені потрібно зробити цього тижня обов'язково, в незалежності від дня тижня. І далі понеділок, вівторок, середа і вихідні. Дуже-дуже зручно, тут я ставлю певні якісь таски. Обов'язково я стараюсь, крім якихось планів, там, що мені потрібно зробити по закінченню дня або через декілька днів заповнювати якісь основні цікаві штуки, які зі мною трапились в цей день. Це дуже цікаво, тому що, по-перше, в випадку, якщо часом мені потрібно буде алібі, я точно знатиму, що якогось числа я ходила в манікюр, тому я не змогла вбити свою престарілу сусідку. А якщо серйозно, то тому що дуже цікаво потім прогортати, дивитись, які цікаві події з тобою траплялись того чи іншого дня. Якщо вони, звичайно, траплялись. Тобто, власне, от так. Чому для мене не працює розворот на день? Тому що, як я вже казала, я працюю на роботі, де у мене є свій планер, і практично більшу половину часу я провожу на роботі, якщо це будні дні. Відповідно, вести конкретно великий на весь день немає сенсу, і мати один планер на роботу і на свої особисті справи я теж не бачу жодного змісту. На роботі у мене, до речі, теж є паперовий планер, незважаючи на те, що практично вся планувальна діяльність і звітна діяльність проводиться онлайн, я все одно обожнюю писати, це для мене можливість заспокоїтись, можливість так видихнути, зрозуміти, де я є, що мені потрібно робити зараз, що я буду робити завтра. І окрім того, з мого старого планеру я повитягувала деякі штуки на кшталт статистик. От моя статистика YouTube, до речі, це одна з них, деякі просто в мене повішені на моєму робочому столі. А оцю ідею зі статистиками я забрала з роботи. У нас на роботі просто в кожного менеджера повинна бути своя статистика, що вона включає. Це ті показники, на які ти впливаєш, і їхній власний ріст. І от ця ідея з роботи в мене перекочувала в особисте життя, так дуже зручно, я розумію, де я зараз є, Чи падає моя продуктивність, чи навпаки. І, відповідно, через те я знаю, що я робила там цей тиждень для цієї мети. Я розумію, які дії були ефективними, якщо статистика піднялась, і навпаки, де я схалявила, якщо статистика ніяк не рухається. Боже, я так серйозно говорю про такі речі. І фабула книгоманія теж у мене тут прикріплена. Всі-всі-всі книги, які я читаю, про фабулу книгоманію обов'язково залишу відео, зможете проглянути, що це таке, з чим його їдять. А так виглядає мій самий звичайний планер. Я поки його не закінчу, нічого нового придумувати не буду. І, мабуть, якщо не знайду якогось ідеального планеру, який не коштує мільйон грошей, то буду користуватися цією системою. Щодо планерів, яким може бути наступний планер? Для мене дуже важливо, щоб розворот був саме на тиждень, щоб була можливість місячного розвороту, аби там можна було вставляти якісь теми відео і так далі, аби бачити якісь основні дати, які є цього місяця, аби щось не пропустити. І, чесно, я не дуже розумію, чому блок... Окей, добре, давайте почнемо з того, що я розумію, чому Moleskine Filofax коштує так дорого. Це як iPhone, Samsung, це як бренд. Ти платиш за бренд, ти розумієш, що ти в апріорі купуєш якісну кльову річ. Але я не розумію, чому я натрапляю на такі нічого собі блокноти, назву яких я бачу перший раз, і які коштують 3 рази дорожче Moleskine. Якщо хтось знає цей секрет, обов'язково напишіть мені внизу, бо мене це починає вже трохи дивувати і приводити в якесь нерозуміння світу цього. І якщо можете порадити якісь цікаві-цікаві блокнотики, теж напишіть мені внизу, аби я знала, що цікавого ви знайшли собі. І ще, окрім того, хотіла вам розказати про те, що, незважаючи на те, що цей блокнот досить малий, з собою на роботу або куди-небудь де-інде я ношу ось такий звичайний. Тут просто помітки, чисто так, мислі в голові, вони абсолютно не мають жодної структури, це просто там якісь записи, ідея відео прийшла в голову, записала, вірш прекрасний записала. Так, це швидше блокнот, у якому я пишу вірші, ніж, наприклад, там планер і так далі. Але завжди у мене повинна бути з собою в сумці ручка, папір, для того, аби якась вдала рима могла знайти собі життя от в такому блокноті. А тепер перейдемо до моїх канцелярських покупок. І перше хочу показати вам блокнот, який я купила, не знаю навіщо, це щоденник. Мене привабила його ціна, він коштував 50 гривень, 50 гривень Карл. Ну і дуже цікавий дизайн. У ньому от те, про що я говорила, план на день з годинами 7, 8, 9, 10. Ну, я в 7 зазвичай ще сплю і планувати, що, наприклад, в 7 годині я снідаю, я не бачу жодного змісту, мене це трошки портить картину, але, думаю, якось знайду йому якесь як його можна втілити в життя, аби мене не бісило це 7, 8, 9, 10. От скажіть мені, тільки чесно, ви в 7 годині плануєте собі щось в планер? Ну от серйозно, окрім поснідати, бо я ні. І навряд я буду кожен день писати в планері, 7 година я снідаю. Да, до речі, в 7 годині я снідаю, якщо ви хочете знати. І далі це ціла купа усіляких різних мімімішностей, які, до речі, практично всі з Китаю. Перше, що я вам хочу показати, це такі от кльові наклеєчки. Це всі наклейки, які прив'язані до дня народження. І я коли їх замовила, я була просто страшенно рада. Чому? Тому що я дуже обожнюю дарувати всілякі подарунки людям на день народження, як і всі люди. От, і мені дуже важливо гарно запакувати цю річ. І раніше я, ну, місце, де там склейка чи ще щось, якось намагалася оформити якимись іншими наклейками. І от ті, хто отримали, наприклад, в мене подарунки в моїх конкурсах, які я робила на своєму книжковому каналі, то я оформляла такими наклеєчками, але ну thank you, окей, це що має якусь логіку, наприклад, дякую, що брали участь в розіграші. Але коли у людини день народження, то навряд це дуже актуально, тому я перейшла на ось ці цікаві наклеєчки. І усі подарунки, які я в ближайший рік буду комусь дарувати, буде обов'язково оздоблено цими кльовими наклейками. Да, до речі, коштують якісь дуже-дуже дикі копійки. Я всі посилання обов'язково залишу внизу, бо ви могли собі теж замовити щось подібне, якщо вам потрібно. І окрім того, є два слоти дуже кльових наклейок. У мене їх насправді набагато більше. Я обожнюю замовляти з Китаю наклейки, це прям моя любов. Але цими мені прям захотілося з вами поділитись. Перші це отакі всякі дуже-дуже кльові надписи. Ось тут такі смужечки з дуже цікавим декором. І такі псевдомарочки. Насправді дуже-дуже кльові, мені вони дуже подобаються. І наступна це серія 6 листів абсолютно чорно-білих, на яких можна, в принципі, ще й писати. Тобто, якщо є якась інформація, можете її тут теж занотовувати. Як на мене, це дуже кльово, особливо для якогось такого або планеру, на кшталт суперліто, суперзима. Наклейки такі класично ляписті, кольорові дуже не йдуть, тому що сам дизайн дуже кльовий. А ось ці дуже кльові, вони такі чорно-білі, вони, відповідно, не спортять дизайн вашого особистого блокноту і будуть дуже-дуже кльово, вигідно дивитись. І, окрім цього, останнє, що я вам хочу сьогодні показати, це дуже-дуже кльові закладки. Посилання на них я обов'язково залишу внизу, я про них вже говорила і неодноразово згадувала. Чим вони мені дуже сподобались, це тим, що, по-перше, дуже кльові дизайни. Наприклад, новорічний вже зовсім не в тему, але він все одно дуже кльовий. От, дуже кльові дизайни. А по-друге, на звороті є місце для нотатків. І для мене особисто це дуже велика знахідка, тому що я назаду в цих зворотах пишу якісь моменти основні, які потім мені хочеться проговорити в відео. Раніше я з книгою мусила мати ось цей свій блокнотик, коли читаю не вдома, аби якісь важливі моменти занотувати сюди і потім не забути, що я хочу сказати. А тепер уже і блокнотик не треба з собою носити, тому я обов'язково залишу ще посилання на ці закладочки, щоб в випадку чого ви могли собі купити щось подібне. Сподіваюсь, це відео про планування, щоденники, канцелярію вам було цікавим. Сподіваюся, я відповіла таким чином на усі ваші актуальні запитання на тему того, як я планую, в чому я планую і з допомогою чого я оздоблюю свій планер. І одразу ж хочу вас запитати, чи цікава вам ця тема, чи продовжувати говорити про планування, канцелярію, про те, які цікаві лайфхаки я знаю. Обов'язково залишайте мені про це в коментарях. Якщо вам відео сподобалось, не забуваємо ставити лайки, підписуємось на канал і, як завжди, гарного тижня, гарного планування вам! Нехай всі ваші плани збуваються. До зустрічі!